Усім привіт! Сьогодні в нас уже 4 число, 4 січня. Я всі ці дні знімала потрошку, десь самі, може, класні моменти, тому відео таке буде в разброс, як кажуть. Записала таке маленьке предисловие, тому дивіться, думаю, по смислу буде понятно, де ми, що ми були. Всім гарного просмотру, не забувайте ставити лайки, підписуватися. Я дуже-дуже рада, що ви всі з нами. Ми дуже вам всім вдячні за поздоровлення з Новим роком. Вас всіх теж з Новим роком. Хай все буде добре у нас і хай буде перемога.
Дивіться, як гарно, просто гарно, дивіться. Це якась краса. Це ми зараз вже від Костоправчика їдемо. Дякуємо велике, прямо вообще. Всіх нас вим'яв. Так що я там піщала, чуть не впісялась.
Угу.
Рекомендацион.
Рекомендаціон, да. Але ж воно круто. Але ж воно зразу круто стає.
Угу.
Та всіх він нас там пом'яв, я їду, всю руку не чувствую, блін. Больно, больно. Обидели Мишку, написали в норку.
Угу.
Короче, їдемо. У нас дизель закінчується, і ми їдемо шукати десь заправку, бо проїжджали мимо заправки, а там дизеля нема.
Ага.
Ёшкин кот. І зараз тепер нам треба десь там, нам об'яснили, де поїхати. Оковська десь заправка, то зараз будемо шукати, де та Оковська заправка.
Ну да.
Бо ми АМПшку проїжджали, чи що?
Ага.
А, оце ж Оковську зараз нариємо та й бігом заправимось, бо додому не доїдемо.
Не, нельзя ж.
Боже, яка гарнюнечка, а? Це просто щось з чимось, ви дивіться.
Там давай очередь.
А, Даша, очередь у нас, Даша теж хоче засняти відосик. Ви дивіться, ну це просто щось з чимось, ну це просто неможливо. Це так гарно, я не знаю, як воно видно, не видно, але очами це просто щось з чимось.
А видно, видно.
Клас, просто клас. Да, воно таке все. Сьогодні просто офигительный закат, да? Захід сонця.
Угу.
Супер. В машині всі разом, клас, супер, просто, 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 просто. Я ощущаю себе
Куда поворачивать дальше?
дуже щасливою.
Направо.
Оце на оцю дорогу, що оце?
Да.
І, ні.
Виїжджають.
Да, направо.
Ти заправку не поставила?
Поставила?
Ока?
А.
Да, вот сейчас мы направо поворачиваем.
Не занимать место, понял?
А ви ж понимаете, нам жрачки дома мало?
Я там на заднем фоне пытаюсь махать, ничего не получается.
Кава, хот-доги. Нам цього всього мало, понимаете, дома.
Вкусно.
У нас же ж дома їжі нема зовсім.
У нас світло есть, вообще-то.
На.
О, давай.
Там сзади такая красота.
Боже, без света было лучше, Коля.
Да, <laughs> выключай.
Надо было еще туда, Коля, лицом стать. На что ты лицом стал туда?
А ну, блин, поздно.
Нам же красоту надо наблюдать, ну.
Дивись в окно.
Не, я все в цю покажу. Там така краса.
А вкусно я.
О.
Угу. А потом дома хто буде доїдати? Буде пропадати?
Да, не переживай.
Даша все доїсть.
У нас уже, бачите, темно.
Ну.
З тої сторони не темно, що саме цікаве. Угу. Темно.
Угу. Это приморозки будут. А, дай вкусить твоего.
А ти дай мені з сиром тоді.
На. Ну, такие, такое.
Ну да.
М-м-м. Ты вкусно, забыл.
А ты суховатый.
Угу.
Ну, у тебя есть кофе.
Ну.
У тебя есть кофе.
Угу.
Хочешь, да забирай мой.
Ну, ладно.
Короче, все, пожуем и едем.
Угу.
Хоть заправку нашли. Кто ехал.
Еле доїхали.
Я не доехала точно что.
Чуешь, так вона типа 1400, 1100 с чем-то насчитала.
Она чуть сама себя не объегорила.
На 400 гривен.
Ага.
Я кажу, а позичи, скажу, а на сколько Коля заправку? А она типа такая, на 1000. Я говорю, то хорошо, это 4 хот-дога, две кофе, это 100 гривен, типа.
Она такая, ой, а я худой, наверное, посчитала.
Угу.
Даша сильно честная.
Ні, ну а як ти що?
Ну да.
Не, ну так вона в копейку влетела.
Да. Ну що, м'ягку рибу вже купили, тепер ще треба м'яке пиво. І буде все класно.
А щоб можна було?
Кому лящ надо? Лящ надо.
Всім доброго ранку. Дивіться, яка в нас зима. <laughs> Ні, трохи є. Трохи є, бачите, такого ізморозь якась. Але це ерунда яка. Ой. Таке покрилось інієм, я сказав би. Може було, блін, -1 чи -2, де й все. Ну, от вам і весь мороз. Ой. Що, ребятки? А я хочу зайнятися камерами. У нас, короче, ця камера гавкнула, блін, з цими постійними відключеннями світла, поняли? От. Чогось вона, короче, зробила там фігню якусь, ну, прожурчала щось і перестала працювати. І виходить, що і задні камери теж не так працюють. Короче, воно все до кучі було зв'язано добре, а зараз все херня виходить. А нам надо безопасность. То, короче, ребятки, купив, блін, отакий ще набір. Подивимося, що воно в себе представляє. Короче, з регістратором. Бо то у нас все було так, по Wi-Fi, от, без регістратора. От, і писало тільки в облако, поняли? Облачне хранилище. А так як воно, собака, дорожає і по баблу це фігня, короче, получається. Краще взяти з регістратором, і воно собі на регістратор буде писати на жорсткий диск.
І циклічно там форматуватися. Це хочу зайнятися, блін, не знаю коли. Попробую сьогодні щось зробити, а там будемо бачити. Короче, маленький вам обзор зроблю.
Ух тишка. А що це таке?
Регістратор. Ось такий.
Це воно в хаті буде стояти?
Да.
Ого.
О, такий регістратор. О, сюди вставляється жорсткий диск. Воно без жорсткого диска, треба ще жорсткий диск купити. Такий, як на комп'ютері.
Ага.
От, куди воно буде записувати відосики.
Ага.
Воно і так буде працювати без записі, але ж нам треба записувати. От, якась інструкція. От, на англійському. Ну, я думаю, ми
Напирайся об стол, бо воно.
розберемося. Тут все дуже просто. Пишуть, що дуже все просто підключається. Тільки треба все втикнути в розетки, дати інтернет і все. Що у нас в комплекті? О, у нас даже мышка есть в комплекте. <laughs> Мышь. Маленькая мышь. <laughs>
А для чого це воно?
Ну, блин, клацать, переключать, настраивать.
Ага.
Хотя можно и любую подключить, но в комплекте есть. Це що у нас? Це у нас, короче, зарядки. Ой, зарядки, говорю, адаптери. Поняли? Один адаптер до Wi-Fi цього реєстратора і 4 для камер. Так, працюють вони на 12 вольтах 1 ампер. Отлично. Значить, можна підключити їх без оцих блочків, а від акумулятора. Поняли? Щоб воно, короче, було автономно. Все працювало, і коли відключають світло, воно все одно працювало далі. Це дуже добре, я на це дивився і звертав увагу, тому що є такі, що працюють на 5 вольтах, <clears throat> то мене це не устраювало. Так. І самі камери. Вони у нас по Wi-Fi, тому тягнути треба буде дроти тільки для підключення сети. Ну, ви поняли, електрики. От, а так вони будуть через антенки, короче, связываться с нашим регистратором. Ось таке, короче, ребятки. Такі справи. О.
Скільки воно що стоїть? Ти ж скажи комусь.
Да, набор стоїть 3, 3,5, по-моєму.
Це взагалі дуже дешево, мені здається.
Да. Ну так воно ж без цього, без диска жорсткого.
Ну, понятно. А воно, то есть на вулиці все, воно там ніде нічого не замкне.
Да, воно на вулиці, да, нічого не замкне.
Його треба під кришку якусь вдівати чи ні?
Та яку, ну, звісно, краще під кришу. От, любу камеру. Хоча вони з защитой 60, 66, вот это і защита якась там, короче.
Хорошо, а чого вони не крутяться, як ота у нас стара була?
Що в різні сторони. Джу-джунь, джу-джунь, джу-джунь.
Ні-ні-ні. Я спеціально взяв стаціонарні, щоб не було той, як вам сказати, фігні отой. Ну, тому що вона тупить, застрягає і так далі і тому подобне. От. А це не буде тупити. Ти настроїв собі в різні сторони, і все, ти просто дивишся картинки статичні.
А скільки їх штучок?
4.
4.
Да. Ти будеш бачити статичні чіткі картинки.
Ну, а якщо буде мертві зони?
Не буде мертвих зон. Настроїмо так, щоб не було мертвих зон. Да і все. Короче, ребятки, вот такі справи. Будемо пробувати це все діло підключати. Вот.
Ні, ну правильно, бо воно треба. Воно треба, бо навіть коли нас вдома нема, да?
Конечно. Да, з телефона до телефона ставиться програмка.
Раз прийшов, быстренько глянув, все, успокоївся. Що вдома все чотенько.
Ставится программка, да, и ты можешь наблюдать с любой точки мира, світу.
Мира. Ну, ось Даша теж.
С любой точки.
Даша приїхала додому, да?
Угу, да.
А може дивитися, що в неї в квартирі.
Да.
Хоча що в неї там в квартирі? Ну, все равно, на всякий случай. Що вона Ріті давала ключі.
Ну, вона ж на съемной, да, то краще, конечно, за нею дивитися. Що там да як там.
Бо мало ли, хтось поки її дома нема, да, прищолкали, прийшли, винесли там все, що можна.
Угу.
Ні, вона Ріті ключі давала, Ріта там ходила, щось шукала по її квартирі.
Все.
Вона каже: ні-ні-ні, ото, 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 дивись, ото там. <laughs> Так прикольно.
Да.
Ой.
Ось такий ось сюди наборчик, да, є там з кабелями, з проводами, поняли? Ну, там, да, воно по-другому трошки. Є проводні. От. Короче, я взяв такі.
А безпроводні краще, да? Чи краще проводні?
Ну, проводов менше натягнуть.
Ні. Колечка це перший чоловік. Ой, ви бачите, він так прикольно ревнує.
О, ми прийшли в театр, дівчатка і хлоп'ятка, класно, ну воно дійсно гарно. Ось тут все украшено, таке, подивіться, як класно. Все прямо, ну так, знаєте, воно так натуралістично. Що ли, так суперовське. Класненько, класненько. Мені подобається все. Але вистава не дуже. Вистава зовсім ні. Зовсім не подобається вистава. І там йолочки, дивіться, і тут фотозона класна. Єдине, що невдобно нам вдвох робити фотки. Дивіться, як класно, да? Так що це в нашому театрі. Кому треба, приходьте, купляйте білети, да? <laughs> І фоткайтесь. І ще там класно, дивіться, яка краса. І, кстати, тут же ж ці дитячі, ну, теж праздники. Зараз дитячі всякі, как, вистави.
До цілий січень, здається мені, що дитячі вистави є. Ні, класно, мені дуже подобаються оці всякі штучки, так класно придумали. Ой, тут вообще взагалі клас. Цього я не бачила. Яка гарнюнька. І я собі таке хочу. Дивіться, як класно, да? Ще таке воно все. Клас. Все так придумали, обалденно. Да? Ой. Ой. От тут треба сфоткатися 100%. Відсотків, відсотків.
Кітя попросила зняти вам театр наш. О, як він, дивіться, ночі підсвічується красиво, гарний такий. О, ну вистава, правда, сьогодні була негарна. От. Таке ото, я вам скажу. Приїхали, гроші заломили, блін, а зіграти не змогли нормально. То ми навіть не досиділи.
Ну що, добрий вечір, щедрий вечір.
Наоборот.
У нас сьогодні, это, як воно називається, святвечір, да?
Да.
Получается. До нас прийшли гості. Ми показуємо ось діток. <laughs> І Тетяну можна. Я знаю, що можна. А, і маму можна показувати. Ось все. Всіх, кого можна, я показала. Ось. Ваша ж теж не треба. Да? І ось. Ось, все. Всіх показала, кого можна. <laughs> Що в нас на столі? Давайте стол покажемо. Ну, кого можна показувати. Ось, ось, ось вона така. У нас тут салатик якийсь один, салатик якийсь другий, третій, четвертий. Блинчики сладкі. Кстати, детки, це сладкі блинчики, щоб ви знали. Вкуснячі, вкуснячі.
Да, ще на закуску буде тортик.
Холодчик. Да, і тортик буде. Сама готувала. Ой, похвалите меня, похвалите, срочное дело.
Наполеон. Чи медовик.
Короче, оці всякі штуки м'ясні, це горіхові котлети, це ковбаски, це всякі там оце такі нарізочки.
І все? А, ще картопелька, картопелька. Що таке картопелька? Короче, стіл в нас добрий. Краще, ніж на Новий рік, тому що сьогодні таке свято більш грандіозне, ніж Новий рік. Ось. І ёлка у нас лиса. Некрасиво, бачите? Ми так її не вкрасили.
Як це? Красива ёлка.
Чотири игрушки Коля повісив, і на цьому все закончилось.
5.
Ну, п'ять, да. А тортик, тортик, дай покажу тортик.
Іди показуй торт.
Бо потім я обов'язково його забуду поки. Вам видно чи ні? Вам видно чи ні? Он такий красивий. Он він, бачите.
А, ти заховала наверх.
Та це не я заховала, я не знаю, хто це поставив так високо, що нічого не видно.
Торт. Торт.
Ось такий вкусненький.
Ти це сама спекла.
Ой, ой.
Медовик.
Я ж кажу, хвалите меня, хвалите. О, всім привіт. Мабуть, вам видно не буде. Воно багато-багато лебедів зібралось до купки. <clears throat> Бо в нас все заморозило. Зараз покажу. <clears throat> Так, у нас зараз, бачите, вже луна вийшла. Вона сніжок лежить. Сьогодні 4 число. Цілий день нічого не знімала, бо цілий день я відходила. Вчора відходила, сьогодні відходила. Ну, таке буває. Таке буває, коли довго не пив і відпустив коней, як говориться. Так що, ой, ой, ідуть, мостик шевелять. Куди я йду я? Ну, всі знають, куди я йду. До карандаша я йду. А вже вечір, бачите? <coughs> Все позамерзало, там лебеді, я ж кажу, зібралися. Ой, купкою. У нас вчора ввечері 5 градусів морозу було, ну це так прямо добре відчувалося. І пішов спочатку такий мокрий сніг, потім, звісно, як примерзло, то було таке прямо холодно стало, все замерзло. Все було засипано сніжком, але за цілий день, то ви ж бачите, нульова температура, плюс повітря було таке, чи вітер був. Воно все пороздувало. То воно зелена травка, коротше, це наша зима. Зараз 0 градусів. І я йду до карандашика, покормити його, що зібрала йому цілий пакет, там добре, вкусненьке. Там і макарошки зварила йому свіженькі, і кісточки вкусненькі, там і копчені курочки, ну і прям копчені крильця, бо хтось щось надкусив і все. Це люди лазять туди-сюди. Зараз я прийду вже до нього, то вам покажу щось. Так, практично дійшли, зараз будемо шукати, де той карандашик наш. Карандашику! Карандашику! Зайчику, куди ти миску знов задівав, а? А ну-ка розказуй, я вчора і тут залишила. Ні, вчора Даша кормила. Вчора не я. Даша теж повинна була тут залишити миску. Карандашику, зайчику, хлопчику. Ой, так давайте тут шукати, де він завжди її кидає ту миску. Так.
Ну-ка, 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 глянемо. Є вона тут чи нема? Сьогодні напугалась. Як не знаю хто. Блін, ну він миску взагалі десь заніс. Нема той миски зовсім. Це так. Іде її шукати ту миску. Нема. Блін, що на землю висипати? Тут воно з такою подлівочкою. Ну це ж так. Ну і як оце? Всі бутилки сюди перетаскати, теж не перетаскаєш. Тут склизько хоч би не підсковзнуться. Ну тут ніде нема. Так, мисок нема. Миски. А, ж воно вона де. Аж туди під дерево затаскав. Бляха, я туди прийду разве. З куртку собі всі подряпаю. Ой, карандашику, карандашику. Давайте спробуємо прийти туди. Ой, бачите, де миска. Ну, давай ще собі порви куртку, буде вообще класно. Так, тепер звідси треба вилізти якось. Так, куди, як я сюди залазила? Так? Вилізти. О, це так. Затаскує він миску подалі, бачите, від людей. Щоб ніхто не бачив його. Зараз, карандашику, я тобі смачненького принесу. Йди. Ой. Яєчко йому дала тут. Бо варили, та багатецько залишилось. Вкусненьке тут все. Було тепле, не знаю зараз, як воно. Мабуть, вже поки дійшла, замерзла. Тобто. А сьогодні взула дашки не уї, а не на мене миловасті. Ой. Якось так. Так, давай, давай назад пакетик. Удобно одною рукою. Хоч запачкаться. Вот так, все. Ось так. Карандашику! Відійдемо до. Він може не захотіти виходити. Зайчику, карандашику, я тобі їстоньки принесла. Іди, зайчику. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Кицюня. Іди скоренько. Боже, рука вже змерзла. О, о, ё-моё. Зайчику, карандашику. Зайчику. Хвостику. Біжи, біжи, бігом. Біжи бігом. Кицюня. Це так ж сьогодні ж холодно було. Хоч би він не замерз сьогодні за ніч, бо вчора днем було тепло. А потім як стало холодно на ніч, блін, я вже так стояла, переживала за цього карандашика. Де він, що він? Хоч би він де не змерз. Нещасна собака. Карандашику!
Маняня, карандашику, зайчику, іди, я тобі кушать принесла. Бігом, бігом, там смачненьке. Хоч би він де не замерз. Бо мінус 5, то це, знаєте, я вам скажу, це не 2 і не 3 градуса, а мінус 5 це вже добре. Навіть якщо він... А ще вчора ж спочатку дощ пішов, щоб ви розуміли, а потім почався мороз. То ви представте, це мокра собака, а потім ще й мороз, я не знаю, як воно, бідне, вижило. Це за нього думала сьогодні цілий день. Але вийшла тільки все на вечір, бо, якщо чесно, ну все, лапи якісь є. Може, це він бігав. Свіженькі лапи. Карандашику, хвостику, де ти є? Зайчику. Це, звісно, жесть, просто жесть. Я ж кажу, я хочу думати, що він комусь в руки дався, але я дуже-дуже не впевнена в цьому. Ну, не виходить він. Ніде він не виходить. Зараз почекаю чуть-чуть. Якщо не буде, то піду. А завтра вже прийду, подивлюсь, з'їв він чи не з'їв. Хоча це може і інша собака з'їсти, звісно. Дуже-дуже шкода собаку. Неможливо, як шкода його. Але ж він ну зовсім ніяк не хоче даватися. Ні, немає його. Ой, маленький, маленький. Мій же ти маленький, вийшов, вийшов, моя зайка. Холодно було, змерз, мабуть, зовсім. Змерз мій зайчику. Воно, бачите, який він. Та холодно, звісно, холодно. Ой, божечко. Ну, слава Богу. Слава Богу, він на місці. Моя ж ти рибка золотенька, де ж ти була, а? Лапки холодно. Давай, хоч трошки поїж, воно вже тепленько буде. Ой, господи. Як важко отак от дивитися на цих животних. Якщо б це, я ж кажу, літо ще було, то ще таке. Воно ж зовсім не хоче даватися. Карандашику, моя ж ти рибка золотенька. Моя ж ти манюнечка, не бійся, я тебе трогать не буду. Просто принесла кушать, да, тобі кушать принесла. Ти мене 2 дня не бачив, то ти Дашу бачив, мене не бачив. Даша каже, що він теж виходить, ну не зразу, але виходить. Бачите, він. Зайчик маленький, манюнечка, кушай, кушай, моя сладенька, кушай. Кушай, рибка золотенька, кушай.
Не знаю, що з ним робити. І де він тут в цих камишах прячеться. Я ж кажу, що вчора взагалі погода, условия були дуже погані, що дощ пішов, іначе був плюс. А потім як почала приморажувати і різко заморозило до мінус 5. <clears throat> В 12 ночі вже було мінус 5. І дощ змінився снігом. Спочатку мокрим, потім таким. То зранку встала, звісно, сонечко було все, але ж зранку було теж мінус 5. <clears throat> Кушай, кушай, моя сладенька, кушай, кушай, моя деточка. Не бойся. Я ж тебе не трогаю. <clears throat> Ось так, щоб ви бачили, що ви просите, показуй нам його, показуй. Ось показую періодично, щоб вам не надоїдати з ним. Даша, звісно, я колись ходила, то вона не знімала. <clears throat> А я досі не вичухалась. Тож я хворіла перед Новим роком, а потім ще то театр, то то, то сьо, то ето, то до Костоправа, то ще кудись. І то ми прогулялись по місту. І все, і мені ще добріше. Я вчора, я ж кажу, мало того, що погано було після другого числа. Другого приходили гості, але у нас ще в другого був дуже насичений день. І в театр, потім прогулялись, потім ввечері сразу гості прийшли. Ну, ми Стаса забрали, а Тетяна вже прийшла з Сашею. То я як наклюкалась, я вам скажу, якось не розчитала Олечка. І третє число у мене було число віддиху і лікування. Та я і нурофен, і атоксил, і все не знала, що в себе запхати. Голова боліла, і вся така була, що мама дорога. То сьогодні проснулась, сонечко світить в віконце, я відкриваю глазки, у мене голова не болить. Боже, яке це щастя, коли не болить голова. Так що такі діла? Так, все вже в нас темніє. Бачите, так быстро-быстро. Швиденько, оп, і зразу, ой, і зразу темно. Отак от. Закат такий. І тучі, закат і тучі, такі чорні тучі, бачите? Все. Кушай, кушай, зайчику, я нічого, я не підходжу до тебе, я знімаю тут все навколо. Кушай хвостику. Ой, Боже, хвостику той між ногами труситься. Це ж йому як холодно, цьому нещасному собачкину. Буду біжати, бо сама вже як собачка ота змерзла. Да? Кушай, карандашик, кушай. Я завтра знов прийду. Завтра трошки раніше прийду. Добре? Кушай, кушай, моє сонечко, кушай. Холодно, бачите, вітер дує, він аж присідає. Кушай, кушай, моя сладенька, кушай, моя деточка. Все, буду бежать.